Вони душею і серцем завжди з Україною. Українці за кордоном дбають не лише про власний добробут, а й турбуються проблемами держави, з якої є їх коріння. Так, голова Українсько-американської культурної асоціації штату Орегон пан Ігор Левків є добрим другом і благодійником України. Нещодавно Рогатинська центральна районна лікарня отримала надзвичайно потрібну гуманітарну допомогу з-за океану у вигляді високоякісних виробів медичного призначення, хірургічний інструментарій, перев'язувальний матеріал, набори для новонароджених та комплекти для проведення операцій сприятимуть покращенню медичної допомоги мешканцям міста і району.
Хочемо подякувати пану Ігору Левківу, уродженцю Рогатинщини, землі Рогатинської, Опільської, а теперішньому президенту Українсько-американської культурної асоціації штату Орегон за те, що вони сприяють, допомагають в наданні гуманітарної допомоги іменно Рогатинській центральній районній лікарні. За те, що вони не забувають свій рідний край, стараються допомогти людям з свого місця народження. дев'яносто відсотків практично всього, всієї наданої гуманітарної допомоги використано і роздано по операційних, по травматологічних, хірургічне відділення, неврологічне відділення, тобто виключно по місцю призначення, де той чи інший, скажімо, матеріал може використовуватися і буде використовуватися безоплатно для жителів Рогатинщини. Стараємося у нас прилаштувати більше, більшість всього, що було надане. Та частина розхідного матеріалу одноразового, який в нас не може бути використаний, тому що ми не маємо задовільного матеріально-технічного забезпечення, не маємо обладнання такого, щоб підходило. Ми уточняли, хто має з по суміжних лікарнях спеціалістів, хто може це використати і використати на благо того, щоб покращити надання медичної допомоги. Це і обласна лікарня, це і Калуська центральна районна лікарня. Хочемо подякувати, все-таки першочергово до нас звернувся Ігор Мирославович Бубна, житель міста Рогатина, з запитанням, чи ми би хотіли цю допомогу отримати. Це ще в дві тисячі вісімнадцятому році перший раз. Ми обговорили, ми подивилися. Це в дійсності якісне, якісне, скажімо, якісний матеріал з як, дуже, скажімо, відомих брендових фірм. І іменно то, що в нас може використовуватися тут по місцю призначення в Рогатинській центральній районній лікарні.
За словами головного лікаря Тараса Бандури, матеріальна база медзакладу потребує оновлення. Бюджет лікарні не може задовольнити усі потреби галузі охорони здоров'я району одномоментно, тому рука допомоги українців за кордону є дуже доречною, особливо у час реформ.